Товариство Червоного Хреста України допомагає електротранспортному господарству Чернігова відновитися після бойових дій. У тролейбусному управлінні кажуть, така допомога безпрецедентна.
Та кількість матеріалів, та кількість спецчастин, які ми вже отримали і отримуємо, ну, вони, по-перше, дадуть змогу замінити майже всі зруйновані ділянки під час війни. І, на, ну, так як, наприклад, наразі робиться реконструкція перехрестя Мазепи Толстого, то десь навіть і покращити стан і можливості електротранспорту, ніж це було, ну, до початку бойових дій.
Бойові дії нанесли великої шкоди електротранспортному господарству Чернігова. Для відновлення до стану двадцять четвертого лютого необхідні десятки мільйонів гривень. Відновлення коштом міста почали фактично одразу після закінчення бойових дій, що дозволило повернути частину маршрутів на лінії. Проте нині потребує відновлення сорок п'ять кілометрів контактної мережі, опори й силові кабелі.
Матеріали для відновлення або ремонту, або заміни багатьох ділянок існуючої контактної мережі, а також системи силового живлення тягових підстанцій. Це і кабелі високовольтні, дев'ять кілометрів кабелю ми отримали десятикіловольтного. Також отримали ми близько п'ятдесяти опор контактної мережі, теж дуже необхідна складова. Також отримали саме контактний провід, те, що ми кожного року там планово міняємо десь там по три-чотири кілометри. Ми там майже двадцять кілометрів контактного провода отримали. Спецчастини – це стрілки, перетини, підвісна арматура, трос, на якому тримається.
Ч Т У отримує допомогу від Червоного Хреста на близько тридцяти мільйонів гривень. І це значна підтримка для підприємства. До того ж підтримка української економіки, адже все закуплене вироблено в Україні. Виконання ж робіт не швидке, оскільки часто вони потребують проєктів. Тож на підприємстві сподіваються, що в двадцять третьому після підготовчих робіт зможуть перейти до відновлення руху, зокрема на найпошкодженіших ділянках, до кінцевих ЗАЗу та Сіверянки.
Вже на сьогоднішній момент ми можемо сказати, що як мінімум у нас на ці ділянки є матеріали. Це, скажімо так, вже не болить, як то кажуть, голова, де взяти, там, за які кошти і так далі. Тобто, ну, це дуже суттєва економія міського бюджету саме для придбання матеріалів, ну, що для відновлення контактної мережі, що постраждала. Я планую так, що В наступному році ми будемо досить такими високими темпами відновлювати сполучення саме на Сіверянку, сполучення на автозавод. Там у нас ще має бути досить такий серйозний капітальний ремонт кінцевої зупинки, тому що постраждала там скрізні там отвіри у будівлі. Ну, я кажу, є матеріали, є люди, будемо робити, будемо працювати, будемо відновлювати.
Якщо пошкодження контактного дроту чи опор видно всім, то те, що під землею – ні. Силові кабелі на багатьох ділянках і до бойових дій були в не найкращому стані. То вібрації землі від розриву снарядів артилерії чи авіабомб нанесли великої шкоди, кажуть в тролейбусному управлінні.
По-перше, наші силові лінії, це кабелі десять тисяч вольт, не проводилась їм заміна з початку їх прокладення. Тільки два роки назад ми провели заміну по одній підстанції двох кабельних ліній. А під час воєнних дій також постраждало від вибухів багато кабельних ліній. Зараз у нас на резервному вводі працює три підстанції. Через це вони потребують термінової заміни. Більшість пробоїв кабельних – це саме на муфтах, на старих муфтах, які ще свинцеві муфти, це від вібрації землі. Зараз кабелі ці вони не, не витримують не випробовування, не нагрузок.
Підземних кабелів Ч Т У понад шістдесят кілометрів. З закуплених матеріалів вистачить на першочергову потребу. Нагадаємо, електротранспортне господарство Чернігова відновлюється коштом міського бюджету і благодійників. Зокрема, аграрне підприємство перерахувало сім мільйонів на заміну контактної мережі. Ще одна міжнародна компанія надала електроопори на заміну частини пошкоджених. Місту, у якого побита чи зруйнована велика кількість інфраструктури, без благодійної допомоги не обійтися, неодноразово наголошував міський голова, дякуючи всім, хто долучається до відбудови Чернігова. І хоча для Червоного Хреста не притаманна допомога саме транспортній сфері, на питання, як місту вдалося її отримати, Владислав Атрошенко відповів так.
Особисті стосунки, е, розмова. Я декілька разів е, був відряджений, спілкувався з керівником і таким чином переконав. І я дуже вдячний Десенко Максиму Ігоровичу за е, підтримку міста Чернігова і в цілому Національному Червоному Хресту України.
І Товариство Червоного Хреста України, і Міжнародний комітет організацій надають велику допомогу Чернігову, зокрема водоканалу і теплогенеруючій сфері, будують модульне містечко для тих, хто втратив житло тощо. Місто ж виділить фінансування на відновлення електротранспорту і на наступний рік, зокрема на роботи з відновлення мережі. Планують продовжити оновлення рухомого складу і закупити ще шість тролейбусів.